Капеланське благословіння на друге грудня двадцять третього року в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство і сила і слава, Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії Ісус, спілкуючись з людьми, уч-, учнями, які хочуть, або навпаки, людьми, які хочуть стати Його учнями, Він а, з різними людьми говорить про різне. Один сказав людина, що я піду за тобою, куди б ти не пішов. І він відповів, лисиці мають нори, а птахи гнізда, а син людський не зна-, не має де й голови прихилити. Інший ск-, інший сказав, а, він сказав, іди за мною, Ісус сказав йому. А він сказав, дозволь мені спочатку поховати батька свого. Він сказав, нехай мертві ховають своїх мерців, а ти йди благослови Царство Боже. І третій сказав, а, іди за мною. А він сказав, що дозволь мені спочатку попрощатися з моїми рідними. І тому відповів, той, хто а, береться за рало і огортається назад, недостойний бути Царства Небесного, моїм учням, щоб війти в нього. Ви знаєте, що я можу сказати на ці слова? Від себе, як мені вони здаються. Ви знаєте, от першому учню, мені здається, що він сказав, ось твоє майбутнє, воно важке, ти не будеш мати де голову прихилити. Ми думаємо, що а, якщо людина а, пророк, якщо людина чудотворець, якщо людина Божа, то вона, у неї такий легкий шлях слави. От вона робить щось, чудо зцілення, чудо з-, звільнення від бісів, і її всі шанують, і вона в цих лаврах слави купається. Ні, вона йде своїм шляхом, де є безслав-, безслав'я людське, де невизнання е, людьми після того, як вони е, побачили або е, відчули чудо. Це звичайне життя того пророка або люд-, людини, яка несе свій важкий хрест. Якщо ти готовий це зробити, то йди за мною. А інші казали, що а можна ми будемо і з тобою, і там е, ще залишатися в своїх справах таких земних, які ми там е, ну, собі залишили. І він каже, якщо ви так ідете, то ви ніколи за мною не, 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 не навчитися бути зі мною, тому що в Царство Небесне з земними справами не входять. Поки ми від земних справ не відмовимося, Царство на нас закрите. Це ми повинні навпаки покласти все своє, що маємо перед Ісусом, і піти за Ним, знаєте, без нічого. А Він вже дасть ті засоби, може бути, ті ж самі дасть засоби, коли ми від них, ну, звільнимося своїм вольовим рішенням, відмовимося від них, може, ще те ж саме завдання ми і будемо виконувати, на які Він покладе хрест своєю сім'єю, хрест в своїх е- оселях, хрест в своїх рідних селах, населених пунктах, де є. Але внутрішньо ми повинні, якщо хочемо йти за ним, то відмовитися від старого життя, а в нове війти вже з його настановами, з його, з його благословінням і з його хрестом, який він на нас покладе. Амінь.